Похід був знову у центрі поля. Від голкіпера AZHI-DAHAKA SKY Сад віддає передачу вперед. Паскаленко зустрічає адресата Андрусяка далі. Який гол! AZHI-DAHAKA SKY, звісно, треба натерти бутсу, поцілувати. Паскаленко виконує. Владислав зі штрафного пробиває. Розіграш для колективу AZHI-DAHAKA SKY. На Миронова той котить низом і Чуркін. Є забігання партнера. Перехоплює цю передачу на 19-го номера суперник для центральної лінії. Номер 80-й Роговий повертає м'яча AZHI-DAHAKA SKY. Так від цієї команди. Роговий в центрі опиняється і Андрусяк. Андрусяк на забіганні вколотив м'яча у дальній верхній кут. Мірошниченко, другий м'яч від AZHI-DAHAKA SKY. Фол свистить рефері. Жовта виписана червоно-чорному. Через пас і зараз для Джапарідзе, точніше для Давиденко, даруйте, будь ласка. Залишає Мірошниченко. Сад. М'яч повернувся до Кепа, автор другого м'яча. Йде на гравця, що асистував. І зараз повернення. Мірошниченко простріл. Трьох розігрують. Ногу голкіпера все-таки завершиться цю атаку. Владислав Сад. Партнер забирає у бровці.
2-1, друзі. Андрусяк створює для AZHI-DAHAKA SKY. Пас партнеру. І той вже фактично незахищені ворота. Могло б пощастити, але цього не стається на 32-й хвилині. Простріл! І тут не забиває Січ. Касапі! Виставляє. Отже, з 10 метрів не забиває 10 номер Андрусяк. Низом у стійку зараз вистрілює зі своєї правої представник AZHI-DAHAKA SKY. Без змін 3-0 за колективом Дмитра Мальцева. Ну а тут Мирошниченко з центру поля. Такий гол зайде. Такий гол зайде на 38-й. Владислав Сад. Наче на пальцях навіть показує, скільки відкидає партнер. Той падає, друзі. Кілька разів кладе на газон Павла Чуркіна, голкіпера колективу «Січ». І все-таки вирішує відкинути партнерові. Той, отож, із 6 метрів. Мальц. Мальц! AZHI-DAHAKA SKY. І так на швидкоруч зараз намагаюся. Уже. Так, давайте дивитися поки на поле. У нас ще одна ситуація за участі Антоненка. Ну, друзі, Артем Антоненко, друга жовта для нього. Вже в кінцівці цієї зустрічі. Зокрема, емоції беруть гору. За це була перша жовта. Ну і тут уже навіть партнери допомагають впоратися з цією ситуацією, розійняти суперників Антоненка складу Січі, так і Дмитра Мальцева. Йому теж жовта. Живага. Живага. Пробігає Давиденко. Торохов вступив. Так, AZHI-DAHAKA.